Позвонили вулиць люди з вулиці Світличного в Золочеві. Точніше їх друзі, ось вулиця Світличного, розворот. Машини, кажуть, хтось приїхав і висипав прямо в річку чи на берег річки сміття. Каже, а як я його найду, та каже, його видно. Ну, судячи з усього, воно сипало не вчора, не сьогодні, але сипало. Дивіться. Шукаємо власників звичайного побутового сміття. Судячи з усього, воно привезло сюди його на вантажному автомобілі і вигрузило. Скажіть, є у нас в Золочеві проблеми з розміщенням відходів побутових? Скільки ми старалися, щоб їх не стало, цих проблем. Дивіться, видно, що звичайне сміття, кирпичі, коробки, банки з-під гуманітарки, якісь поламані електроприбори. А це все висипало тут. Ось заїхали по цій дорозі. Шукаємо власників. Не може бути, щоб не було свідків. Уже є люди, вони мені телефонували, готові забрати цей мотлох увесь, якщо ми знайдемо його господаря. І цей мотлох відвеземо йому додому. Занесемо прямо в хату. Ну, а чому б і ні? Жителі вулиці Світличної, до вас перших звертаємося. Війна війною, але такі вчинки гірше, ніж ворог. Там річка наша багатостраждальна. Та тут іще ось сміття, ну це таке хоч перегниє. Отак от. Проїхав по дорозі чоловік, вантажний автомобіль, здав зада і висипав сміття до річки. Дзвоніть, телефонуйте, пишіть. Хто це зробив, шукаємо.